Доброго дня, шановні друзі! З вами знову канал Lesnichky Travel і чергова подорож до нашого лісу в пошуках грибочків. Сьогодні дуже холодно, зранку було два градуси тепла, зараз чотири. І я буду намагатися пошукати якісь цікаві грибочки. Можливо, сьогодні і тільки сироїжки будуть десь залишилися. Ось, але в будь-якому випадку ми з вами все продивимося. Все, що є у лісі, я вам покажу, тому що сьогодні вже така е, починається майже передзимова погода, вночі було, вже були невеличкі заморозки. Ось, але е, я думаю, що грибочки будуть. Тому насолоджуйтесь цим відео, насолоджуйтесь краєвидами лісу, грибочками і починаємо шукати гриби. Так, ну що, друзі, пішли вони нарешті, нарешті пішли ці грибочки, які я дуже люблю. Вони називаються зеленички або рядовка зелена, або зелениці, зеленки, все що завгодно. Ось вони. Нарешті вони розпочалися. Е, вже час був їх збирати. Ось дивіться, одна. Зараз трошечки підемо, подивимося тут. Ось дивіться, як вони ростуть. Ще одна. Так, ось тут, напевно, ще. Ось вона. Так. Є ще грибочки. Там мають бути. О, сто відсотків. сто відсотків мають бути. Ось, а тут нема. Тут же хтось, напевно, вийняв. Так, але я думаю, що тут ще треба шукати, бо дві ж не може бути, правильно? Вони завжди ростуть дуже такими гарними плантаціями, але вони, бачите, ще тільки-тільки починаються, ще маленькі. Я зараз їх трошечки тут ще пошукаю. Ось, можливо, десь ще знайду. Ось, і я вам тоді покажу, що у мене вийшло. Поки тільки бачу дві. Але це, що вони пішли, це вже е, дуже гарний знак. Буду їх зрізати і ще пошукаю. Так, ну покажу вам, як виглядають ці грибочки. Ось так вони виглядають. Вони зеленого кольору, вони відносяться до рядовок. Так, е, ходять і, і навіть ходили е, чутки, що вони містять токсин, але ну, сто відсотків доказів, що він є або що його нема, е, немає. Так? Ось були експерименти десь навіть в Великобританії по визначенню, вони не дали позитивного результату. Тобто там, ну, було визначено, що токсинів нема і отрути. Ось їх беруть, ну, я так розумію, все одно в такій кількості гігантській, щоб е- той малий, мала доза токсину, яка, можливо, є в цих грибах, вона подіяла, їх треба їсти кожен день кілограмами. Тому е- ми їх беремо, ось так, отакі от вони. Так, але я буду ще шукати, тому що мені здається, що, наприклад, ось тут може бути грибочок. Ось, бачите, ще одна, ще одна Рядовочка вилізла. Тому тут треба пройтися і пошукати ще. Так, друзі, дивіться, ось де стоїть машина. І ось де ростуть гриби. Відразу я не помітив, тільки приїхав. Ось дивіться, раз рядовочка, два, три вже такі нормальні по розміру. Так, ще тут хтось вже розтоптав її. Так, напевно, ще ось тут є. Ось ще одна теж хтось розтоптав, ось ще одна. Тобто, дивіться, прямо біля машини трошечки навіть не наїхав на них, повиростали ряду. А ось іще одна. Тобто, ось вони ростуть. Це дуже добре. Зараз я їх позбираю, повиймаю, пообтрушую і буду ще шукати грибочки. Так, ну що, друзі, бачите, ось скільки їх тут було. І ось знову ж таки, дивіться, я думаю, що отут під цими горбиками ще є. Прямо біля машини, дивіться, ось я тут став. І ось вони де ростуть. Раз, два, три. Тут, напевно, нема. А ось чотири, п'ять. Он іще, напевно, так, оце теж, напевно, вона. Шість. Подивіться. Я боюся. А от іще, прям, прям, прям біля машини. Ось, напевно, ні, тут нема. Але я думаю, що я потім від'їду, <laughs> ще подивлюся під машиною, тому що просто вони прям тут розмістилися. Ось, бачите, скільки їх тут. Що, зараз буду далі збирати. Хоча й в лісі холодно, але дивіться, яка прекрасна природа. Зараз абсолютно чисте небо. Так, такий ліс гарний, гарний осінній. Ось, ну і зрозуміло, що в такому лісі ростуть грибочки. Ось ми скільки вже зібрали рядовочок, і ось ще вони продовжують рости. Дивіться, ось одна виросла, ось ще одна, ось ще одна, вон там ще одна, і тут ще одна. Тобто вони продовжують рости. Ще невеличкі, ось іще. Ось вони ще будуть, я думаю, я маленькі вже не буду брати, супер маленькі. Нехай ростуть. А ті, що я помилково збив, і от таку, таку я не буду брати, нехай росте. Ті, що я помилково збив, коли горбики розбирав, тоді я заберу. Ось, напевно, і тут вони ростуть, так? Ага. Бачите, вони всюди. О, а тут цікаво. О, дивіться. О, оце от зрозуміло. Рядовочка, так? І тут рядом. Ось вони скільки, бачите, їх ростуть і ростуть по всім місцям. Зараз будемо ці збирати.
Так, друзі, продовжуємо насолоджуватися прекрасною природою цього лісу. Ось, ну і грибочками, зрозуміло, що. Бачите, які мухоморчики ростуть. Ось такі. Ось ще й вони йдуть. Ось, і бачите, тут ще один росте. Опа! А це що таке? Це не мухомор, це білий гриб. Дивіться, виріс прямо біля мухоморів. Я її тут взагалі ніколи не збирав. Це просто фантастика, це лайк окремий. Ставимо лайки і пишемо гарні коментарі. Я взагалі <laughs> не, не зрозумів, що це білий гриб. Ось давайте. О, це клас! Білий гриб виріс прямо біля мухоморів. Взагалі закриваємо ямку. Так, ставимо лайки за такий грибочок. Дивіться, який він. Ось давайте на сонечко подивимось. Ось так. Ось. Такий білий гриб виріс. Я думаю, що це взагалі клас. Я взагалі просто не очікував його знайти. Ось. Так, тому кладемо його до кошика нашого з зеленичками. Бачите, скільки вже зеленичок тут є. Ось вони. І ще додається білий грибок. Зараз його трошки обтрушу. Ось і рухаємося далі, але це взагалі клас, просто фантастика. Так, ну що, продовжуємо збирати зеленички. Відкриваємо такі схованки. Бачите, ось одна. Так, ідемо далі. Ще розриваємо ось друга. Ось третя. Тут такі потужні. Четверта. Ось тут я вже розрив п'ята, шоста. Тут, напевно, буде сьома, бачите. І отут такий величенький. Ого, тут взагалі моцні. Супер. Ось такі зеленички потрапилися. Зараз всі позбираю в кошики. Будемо дивитися, що там в результаті. Так, друзі, ну ще трошки горбиків перевіримо і вже будемо рушати назад, шукати залишки сироїжок. Так, давайте дивитися, що тут. По-перше, знайшов маслюк. Один. Я не знаю, чого він тут виріс. Ось, але я сподіваюся, що він зараховується як третій, о, чистенький, третій вид грибів, які ми сьогодні знайшли. То вона є білий, зеленички і маслюк. До речі, ось бачите, які зеленички вже там я знайшов. Так, давайте дивитися, що тут. Під цими горбочками, значить, це якісь незрозумілі гриби, теж якісь рядовки, але ми їх не будемо брати. Так, що тут? Тут те ж саме. Нема. Тут був мухомор. Що тут? Тут нічого. І тут ще такі два горбочка. А, Це не ті гриби, які б нам хотілося збирати. Так, ну тут ніби більше нема. Ти тільки один маслюк чомусь виріс. Вже листопад, чуєте, <laughs> маслюк виліз. Так, ну що, я все ніби перевірив. Зараз я ще подивлюся ось там, в пісочку, і ось тут. І е, все. Якщо тут нічого не буде, я їду назад і переходимо до другої частини нашої подорожі. Це залишки е, сироїжок, які залишилися зі вчора. Можливо, ще один горбик перевірю, теж нема нічого. Е, можливо, залишилися зі вчорашнього збору, то я дозбираю сироїжок, бо я вчора ті зварив, сьогодні хочу трошки додати і дуже смачненькі смажені сироїжечки зробити. Так, все, я тоді тут перевіряю зеленички і рушаємо. Так, друзі, відійшов буквально ось на один метр. Ось перша, бачите, зеленичка така є. І я думаю, що ось тут от мають бути. Зараз подивимось. Так, ось дивіться, яка гарна. Така от виросла. А що тут? І тут є зеленичка, бачите? Ось так треба відкопувати. Тільки-тільки маленький горбочок, треба його відкопувати і шукати. Не завжди вони там є, але треба дивитися. Ось, бачите, тут три штучки ще я знайшов. Ось, можливо, тут ще десь в пісочку виросли. А можливо, я навіть розчавив щось, не знаю. Зараз тут під собою ще передивлюся все. А, ось, напевно, так. О, дивіться, яка гарна. Теж ще одна зеленичка. Так, бачите, не розчавив ніби. Все, зараз ці збираю і йду далі шукати. Так, все, друзі, зеленички закінчилися, все зібрали. Ну, по крайній мірі, те, що я бачив. Ось такий кошик ми зараз маємо. Подивіться. Ось такий, так. І тепер час вже буду повертатися е, до машини для того, щоб трошки переміститися. І десь, напевно, хвилин сорок годинку я е, пошукаю залишки сироїжок, можливо, ці червоні сироїжки. До речі, якщо я ще зараз знайду, то ми ще поговоримо про назви, як вони називаються, тому що ви знаєте, хто грибник, так, сироїжок дуже багато різновидів. Ось і іноді однаковий колір каже навіть про те, що можуть бути різні гриби. Все, зараз трошки від'їду, перевірю під машиною зеленички. Ось, і їду перевіряти сироїжки, тому там ми зустрінемось. Так, ну що, друзі, починаємо пошук тих сироїжок, які ми не взяли. Ось, наприклад, ось така сироїжечка, бачите? Ось давайте поговоримо про їх назву. Ось такі сироїжки такого кольору, вони є різні. Бачите, у цієї ніжка трошечки, ну вона вся біла, але починає трошечки червоніти. І ось такий колір у неї прямо Е, ніби бурий. Ось я трошки не розрізняю ці два типи сироїжок. Це сироїжка е, буріюча і сироїжка винно-червона. Вони майже для мене однакового кольору, але вони, в принципі, обидва третього класу їстівних грибів, тому нема ніяких сумнівів щодо, і взагалі сироїжки, ну, тут по, по кольору є зрозуміло ті, які е, можуть бути навіть отруйні. Це блювотна сироїжка, вона така ало, навіть не ало, а така світло-червона, так? Прямо червоно-червона колір. А цей, бачите, він такий, як червоне вино такого, такого кольору, тому це дуже гарна сироїжка. Так, її ми забираємо. Ось, і я сподіваюся, що тут ще десь виросла, тому що не, не може бути одна тільки сироїжка, правильно? Не може бути. Тому тут треба ще подивитися. Дуже акуратно. Ось тут ми з вами минулого разу, пам'ятаєте, брали, ми ті сироїжки залишили, вони ніякі. Отже, висушені, так, але, можливо, десь ще я пропустив сироїжечку таку гарну. Ну, дивіться, якщо хтось побачить, напишіть в коментарях, що я пропустив сироїжку, але ні, ніби більше, ніби більше немає. Так, добре, одне місце перевірили, ще будемо далі шукати. Так, друзі, бачу, що горбочок треба перевірити. Ну, я ще вам не показував, я ще взяв ось такі дві сироїжки, дивіться, такі знову винно-червоні ось такі. Так, і ось ще є горбочок. Я б його теж перевірив, що тут дуже акуратно, бо сироїжки такі хрупкі грибочки. Так, о, ні, це не сироїжка. Це щось за гриб, навіть не знаю. Такі я не беру. Хто знає, що це за гриб, ось він. Давайте я його вам покажу. Приблизно ось так. Ось такий грибочок. Я розумію, що так не дуже побачиш, але, можливо, хтось впізнає, що це за гриб. Ось. Я таки не беру, не, не, не орієнтуюся. Так, ніби тут все на цьому місці. Трошечки сироїжок зібрали, ось такий вже наразі кошик. Ми рухаємося з вами далі. Так, друзі, ще одне місце перевіряємо. Я бачу, бачите, вже прямо тут стричить сироїжка. І ось ще її подружка. Ось давайте їх дістанемо. А, тут же шляпка відвилася, але цю ми забираємо сироїжечку, бачите, яка гарненька. Ось, але ця вже, бачите, не схожа на е, винно-червону сироїжку. Хоча, коли вона закопана в землі, колір може змінюватися. Вона дуже схожа на е, оцю їстівну сироїжку, ось, яка ще називається м'ясна, тому що у неї колір е, такого е, сирого м'яса. Але мені здається, що це все ж така сама, тільки просто молоденька. Не знаю. Ось вони всі гарні, вони всі е, їстівні. Ось бачите, як, яка гарна також. Так, забираємо цю.
Так, ось ніжки вже нехай залишаються. Шляпки ми заберемо. Так, чи ніжки теж забрати нехай будуть. Теж гарні, в принципі, смачні. Зараз я їх обріжу і е, ще візьму. Так, давайте тут ще подивимося. Тут ще є горбочок якийсь, що тут? О, бачите, ще одна гарна сироїжка. Дуже класна така. Ох ти, взагалі супер. Так, цю ми теж візьмемо. Так, ну що, я більше поки що не бачу якихось горбочків. Тут зараз ці обчищу, ще подивлюся. Бачите, все ж таки знайшов ще одну під горбочком. Ось. Знову таки відділив випадково шляпку від ніжки, але теж гарна. Ось це справжня винно-червона. Бачите, як, який у неї колір. Цю ми забираємо і засипаємо. Так, де ж би ще знайти трошки сироїжок, щоб кошик поповнити так, як вчора повний зробити? Не знаю, не знаю. Такі, бачите, ще ростуть під горбочками сироїжки. Дивіться, яка класна. Ось така суперова сироїжечка. Так, я тут збирав, до речі, вчора. Цього горбика я не побачив. Ось, думаю, що десь ще я мав пропустити. Я ж не міг все зібрати, так? Але тут, якщо не знаєш, то ти не знайдеш, тому що вони всі абсолютно були сховані. Тобто жодної сироїжки не було, що просто так е- зверху росла, її можна було побачити. Всі абсолютно сховані. Так, нема поки що, добре. Зараз ще пошукаємо. Друзі, рідкісна трапилась сироїжка, бачите? Ось така вона. Ось цікава. Така зелен-, зелено-сіра. Ось це дуже гарна сироїжечка. Чомусь одна тільки виросла. Додасться до нашого кошика обов'язково. Чомусь я більше не бачу тут поряд якихось грибів. Цікаво. Але бачите, ця, ці сироїжки, я трошки в інший ліс перемістився, ось такий. І тут вже зовсім інші гриби ростуть. Тобто червоних сироїжок я взагалі не бачу. Цю одну знайшов. Може, десь ще мені трапиться. Зараз ще пошукаю. Так, друзі, таки є ще одна. Бачите, ось тут виросла. Ось така а, сироїжка. Але чомусь знову тільки одна. Це трошки в іншому місці. Зараз ще пошукаю тут. Чомусь взагалі тільки по одній ростуть. Ніби такі місця нормальні, а грибів дуже мало.
Так, ну що, друзі, гарний ліс, але на сьогодні наша подорож, на жаль, закінчилася, тому що більше грибочків немає. Всі, всі місця обійшов, на жаль, це поки що все. Далі трошечки холодно буде, як вже заморозки я казав, але, але далі трошечки тепліше. Ось, і я сподіваюся, що кінцю наступного, кінцю наступного тижня, так вихідним, коли я зможу знову піти подивитися на гриби, то виростуть і зеленички. Ще вони з'явилися, це вже дуже гарний знак, я думаю, що вони ще будуть. Ось, можливо, де, дещо по сироїжкам щось буде, по сироїжками не знаю. Тут я нічого не можу сказати. Ось, давайте підіб'ємо підсумки нашої сьогоднішньої подорожі. Подивимося, що ми зібрали. Ось, значить, сьогодні у нас чотири типи грибів. Я спеціально, бачите, білий гриб зверху поклав. Це білий гриб, так. Це сироїжки. Я вважаю, що ну, це одні, е, так, один тип грибів. Один маслюк нам трапився, ось бачите, теж рахується за інший тип грибів. І е, на знизу нашого кошика це зеленички. Ось, тому сьогодні кошик, ну, не повністю повний, але, в принципі, ми його гарно е, наповнили тими грибами, які є. Тому я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Дивіться наш канал, ставте нам лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. І ми з вами зустрінемося в черговому грибному відео наступного тижня. Сподіваюся, якщо не буде ніяких е- морозів, або холодів, або дощів. Тоді ще раз вам гарного дня. З вами був канал Lesnichky Travel. Пока-пока.